Всім привіт! Сьогодні з жіночого пальта я маю зробити подовжений жилет. Довжину залишаємо, видаляю тільки рукава і обробляю пройми. На каналі вже є подібна робота з курткою. Там я пройми обробляла трикотажною тасьмою, оскільки в тому випадку всі зовнішні зрізи були закриті такою ж еластичною тасьмою. Сьогодні нічого такого подібного нема, тому пройму буду обробляти обшивкою. Ну, зрозуміло, що на обшивку підуть рукава. І ще є одна дрібничка, яку треба зробити, але про неї вже в кінці, якщо згадаю і зніму той момент. Пальто сорочкового типу крою, розпорюю боковий шов і відпорюю рукава. Ну, на цьому зупинятись, думаю, довго не буду. Такі маніпуляції на розрив робимо дуже обережно, якщо ниточка тоненька і піддається легкому розриву. Якщо ж нитка виявиться міцною, а плащівка так собі, може роздерти по-живому. І так само відпорюємо рукав підкладки. Рукава відпорола з обох боків і зараз займаюся підкладкою. Можна відпрасувати деталі пілочки і спинки, якщо вам так буде зручніше. Від лінії шва відкладаю відстань, саме таку, якої ширини я хочу мати готову обшивку. Я відкладаю 3 см. Думала 3,5 чи 4, але дивлюся, що 3 буде достатньо. І так далі. Це в мене деталь спинки з переходом на деталь пілочки. Так само з іншого боку. І цю детальку зрізаємо. Деталі зрізала і в роботу за основу беру одну з них. Роз'єдную плечовий шов, отримую дві детальки. Деталь для спинки, деталь для пілочки. Деталі з підкладки викладаємо на рукав. Все-таки бажано зберегти напрямок повздовжньої нитки. Короткі внутрішні зрізи в мене вже з закладеними припусками. До довгих зрізів додаю подвійний припуск. Тобто, якщо я маю обшивки вшивати з припуском 1 см, додаю 2, пів сантиметра, сантиметр, 1,5, 3 і так далі. Постійно намагаюся про це нагадувати в подібних роботах, коли частинку деталі відрізаємо від основної і замінюємо іншим матеріалом, обов'язково даємо по лінії зрізу подвійний припуск.
Викроюю. Маю по дві деталі. Спинка, пілочка. Деталі обшивки пройми з'єднуємо попарно по плечових і бокових швах, пілочка, спинка. Так само застрочуємо бокові шви верха і підкладки під проймою. Деталь обшивки лицевою стороною накладаємо на лицеву сторону виробу. Враховуємо те, що зараз саме в моєму випадку підкладка зшивалася оверлочною строчкою, вона вужча. Основні припуски ширші, тому це враховуємо при вшиванні. Співставляємо шви, боковий, плечовий, прокладаємо строчку. Ось так це виглядає. На деталі обшивки прокладаємо строчку перекант, як же ж без нього в таких деталях. Припуски при цьому розсікаємо. В одному з бокових швів робимо отвір для внутрішньої роботи. Деталь обшивки складаємо лицьовою стороною до лицьової сторони підкладки. Вивертаємо через отвір, так само сколюємо, співставляємо шви і вшиваємо. Послідовність вшивання обшивки може бути трохи іншою, наприклад, спочатку підшити обшивку до підкладки, а потім уже вшивати в пройму. Але саме такий варіант, як я зараз демонструю, полегшує прокладання ось цієї строчки переканта. Підшити підкладку до обшивки вже простіше. Підкладку підшила, такий вигляд зараз зсередини, з виворітної сторони. Так само з іншого боку, через отвір в підкладці, з'єдную лицьовою стороною до лицьової. Так само запаковую і цю сторону. Якщо плечовий шов короткий, це трохи може дати ускладнення при прокладанні строчки по колу, коли підшиваємо підкладку. Тому можна зі сторони пілочки від шва до шва прострочити, а потім зайти вже зі сторони спинки, так само від шва до шва.
Обшивку обов'язково закріплюємо по плечових швах і бокових швах. Це можна зробити як з внутрішньої сторони, а саме з'єднати припуски верха і внутрішньої частини, або ж прокласти наскрізну строчку в розкол шва. Я так і зробила. Крім цього, закріплюємо обшивку по проймі спереду і на спинці. А саме прокладаємо кілька стібків, робимо закріпки по лінії рисунка. У мене ось на пілочці в двох місцях і на спинці теж в двох місцях. Крім цього, клієнтка попросила підшити пояски, оскільки пальто з самого початку було на запах, без застібки взагалі, вона поставила кнопки, але відстань від краю борта до застібки занадто широка, як для однобортної. Це підходить більше вже для двобортної застібки. Тому нижня пілочка в неї провисала, падала. Вона підшила ремінці собі, але каже, що зробив вже якось більш-менш по-людськи. Тому з частини рукава я вирізала полоски плащівки, середину утеплювач видалила, тільки сама плащівка. Підшила підкладку і по краю борта. Ще раз показую: виворітна сторона, ліва, права і вигляд з лицевої сторони. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.